План США з врегулювання російсько-української війни складається з двох частин. Спочатку припинення війни, вогню, після якого мають відбуватися переговори про завершення війни. Важко домовитись про міцне завершення війни, поки вони стріляють один в одного. І тому президент Трамп хоче припинення вогню. Чи може Росія повернути цивілізований світ, не виправивши, не виправивши е, того зла, яке вона вчинила по відношенню до України і до інших народів? Досвід України, він це недовіра в будь- будь-які дії Путіна. Ставка має робитися на певну автономність України по ударах по Росії, поки Путін не погодиться на е, перемовини. Вітаю, друзі. З дня на день така динаміка, що чекаєш то зради, то перемоги, або зрада перемога щодня змінюється полюсами. І от нарешті почувся більш-менш раціональний голос зі Сполучених Штатів, заговорив Марко Рубіо. Він якраз в оточенні Трампа один із найбільш раціональних і стриманих людей, і він не магівець, бо е, основне оточення Трампа – це така публіка, яка Трампу заглядає в очі і старається день і ніч сподобатися. Рубіо не з тих, власне, як і Скотт Бессент, міністр фінансів, це такі дуже самодостатні люди. Хоча, звичайно, Рубіо на наших очах наробив кульбітів, як він змінював позицію, але, ну, мабуть, його, так би мовити, кар'єрні мотиви, вони мали своє виправдання. Побачимо, бо в Рубіо зараз дуже хороші шанси стати немагівським кандидатом в президенти від республіканської партії. Чому я звернув, звертаю увагу на, на Рубіо? Бо, ну, ми пам'ятаємо, що з початку російської агресії Рубіо був дуже жорстко налаштований проти Росії. І мені здається, що в адміністрації Трампа провернули справді хитру штуку з генералом Келлогом. Вони нібито поступилися генералом Келлогом, і зараз його не залучають взагалі на будь-які американсько-російські консультації. Тобто, ну, це такий демонстративний жест компромісності. Хоча застосунок для генерала Келлога є, він тепер призначений постійним представником при Україні.
від Дональда Трампа. І це теж важливо, тому що це такий, ну, наглядач за Зеленським, очевидно. <laughs> Це хороша функція. Я думаю, що якраз завданням Келлога є аналіз настроїв українців, в першу чергу, не скільки діалоги з Банковою, скільки, ну, об'єктивний аналіз настроїв українського суспільства. До речі, я не виключаю, що саме до нього згодом ми почнемо апелювати, особливо в викритті всіляких корупційних оборудок оточення Зеленського. Отже, чому я почав говорити про е, Рубіо? Тому що Рубіо нещодавно в інтерв'ю Сі Бі Ес заявив, що план США з врегулювання російсько-української війни складається з двох частин. Спочатку припинення війни, вогню, після якого мають відбуватися переговори про завершення війни. Це старий принцип, який використовувала, до речі, Османська імперія в стосунках із Росією. Навіть якщо імперія Османська програвала в битвах, то вигравала за переговорним столом. Про це завжди нарікали росіяни, що вони не вміють вести міжнародних перемовин. Очевидно, ця історична пам'ять і спрацювала на те, щоб поділити, розділити, так би мовити, війну окремо, а переговори окремо. Отже, що говорить Рубіо? План А – припинити вогонь, щоб ми могли перейти до плану Б, другої фази, яка полягає в тому, аби всі зібралися за столом, можливо, за допомогою човникової дипломатії, тобто через посередників, аби знайти спосіб назавжди покласти край цій війні в такий спосіб, щоб не було довготривало і щоб це було довготривалим і поважало потреби всіх і так далі. Тоді питання не лише в існуванні України, і питання не лише в претензіях України, і питання не в тому, щоб коштом України хтось виторгував собі щастя. Тому що, коли йдеться про безпеку не лише України, а багатьох, то розраховуватися із агресором коштом України якось воно, ну, по-скотськи, чесно кажучи. От про що говорить Рубіо далі? Важко домовитись про міцне завершення війни, поки вони стріляють один в одного, і тому президент Трамп хоче припинення вогню. Це те, над чим ми працюємо, припускаючи, що ми зможемо це зробити. Ну, тобто, відмовившись від будь-якої апеляції до міжнародного права і справедливості, просто припинити стріляти. Так Зеленський вже це робив, хлопці. Зеленський клявся нам, що він е, за те, щоб перестати стріляти. Ну і перестали стріляти, ну і що? Зеленський втратив четвертину території України. Ну, п'яту частину, точніше.
Щодо, продовжує Рубіо, це буде важко, це вимагатиме багато важкої роботи, поступок з обох сторін, але це має відбутися. Ця війна не може продовжуватись. Президент дав чітко це зрозуміти, і він робить все можливе, щоб покласти край. Ну, ідея припинення війни, вона ж прекрасна. Тільки потім, хлопці, нагадайте, що в Україні є е, міжнародно визнані кордони, що в Європі є, е, наприклад, е, Хельсінкі, тобто угода про е, сталі кордони. Хто її порушив? Тобто, по суті, зараз Москва пробує всі злочини проти України виставити як війну за своє місце під сонцем, але, але в Україні. Тобто Україна зараз дійде до того, що Кремль буде казати, а нас Україна взагалі не цікавить. Ну, а те, що ми відвоювали, це вже наше. Але Україна, доля України нас не цікавить, вирішуйте самі. Ні, цікавити має все, тому що якщо відбулося, відбулося Хельсінкі свого часу, це якраз п'ятдесят років тому відбулося. І е, угода про сталі кордони, яка порушена до п'ятдесятиліття підписання самої цієї угоди, і порушена Росією, то, по-перше, чи може Росія повернутися в цивілізований світ, не виправивши, не виправивши того зла, яке вона вчинила по відношенню до України і до інших народів. Звичайно, що припинити стріляти – це великий інтерес, в першу чергу, українців. Тому що українці гинуть, не європейці. Але українці вже дуже багато разів апелювали до Путіна і пробували зупиняти стрільбу. Навіть перевели свого часу, Порошенко перевів конфлікт, ну, війну в конфлікт низької інтенсивності. І це вже було легше, тому що якось вірилося, що все це можна припинити. Але ж, але ж не припинили. Тому досвід України, він це недовіра в будь- будь-які дії Путіна. Україна хоче справедливості. В який спосіб? Відновлення територіальної цілісності – перше, а друге – покарання військових злочинців. Те, що на першому етапі Україна погодила, насправді, ну, цю гарячу картоплину чи гарячого каштана закинули Трампу в труси. І він тепер має з Путіним вийти на якісь... Тобто Україна вже е, за спиною е, Трампа.
Україна віддала всі важелі на подальший діалог від імені самої себе Трампу в руки. І Трамп в цій ситуації не може зіскочити. Цікаво, що турки дуже інтенсивно комунікують з США. Ердоган розмовляв із Трампом, бо в Ердогана на тлі всього цього є свій інтерес. Це, звичайно, Сирія. Він зараз хоче зняти санкції з Сирії і спробувати, ну, пожвавити економіку сирійську. Але Ердоган розмовляв також із Трампом про українську війну. Чого варта заява Міністерства закордонних справ про те, що референдум в Криму, це, ну, ніхто його не визнає і визнавати не буде, що Крим невід'ємна частина України. В цьому сенсі Туреччина дуже послідовна. І в Ердогана є канал зв'язку із Трампом безпосередній. Тому з цього боку, з турецького, в рамках чорноморської політики ми маємо дуже хороше партнерство. Хочу нагадати, що чорноморську політику формує і Туреччина, і Великобританія, для України в тому числі. Так що рано чи пізно все одно Росії доведеться дуже-дуже обмежитися в Чорному морі. Але коли ми маємо таку сталу позицію щодо України багатьох країн, зокрема, та ж сама Великобританія буквально завершила попередні консультації про формування корпусу миротворчих сил для України. І перші десять тисяч сил, ну, сил підтримки безпеки, мабуть, не миротворців, а сил, перші десять тисяч живої сили вже, по суті, обумовлено, хто, хто надасть своїх військовиків для цих сил. Ну і головне, що, мабуть, для того, щоб змусити Путіна найближчим часом сісти за стіл перемовин, а заявлено про дзвінок е, Трампа до Путіна наступного тижня. Коли він відбудеться, подивимося, чи на початку тижня, чи в кінці. Але очевидно, що в Трампа проговорено велика кількість різних заходів, які е, варто буде включити слідом за забороною операцій по фінансових операцій по обслуговуванню нафтового експорту. Я думаю, що наступним кроком має бути блокування Балтійського і Чорного морів. Бо інакше Путін не, не сяде ні за які перемовини. І от йому треба дуже жорстко вказати на його місце. Це перше. А друге, все-таки, якщо він не зупиняє найближчого тижня бійні, треба вдарити по нафтовій інфраструктурі. А взагалі-то бити треба щоночі. І поки в Україні є свої боєприпаси, а Німеччина ніяк не розродиться на новий уряд, і тому не зможе поставити, поки новий уряд не буде затверджений, не прийме присягу, навряд чи з Німеччини ми хоч один гвинтик отримаємо. І німці можуть тут знову запетлять тему, затягнути з урядом. Тому, <clears throat> по суті, ставка має робитися на певну автономність України по ударах по Росії, поки Путін не погодиться на е, перемовини. Трамп це розуміє, але чому він, ну, не посилює Україну можливостями ударними? Оце питання. Тобто, або ще до кінця е, в Вашингтоні не зрозуміли, що робити, коли переходити, так би мовити, до прямого тиску на Путіна з метою зупинити війну. Ну, є кілька дат, про які говориться, це двадцяте квітня і дев'яте травня. Якщо Путін хоче дев'ятого травня помарширувати по Червоній площі, то до того часу йому треба зупинити як мінімум бойові дії. Бо інакше під час параду може щось йому прилетіти. Ну і питання, скажімо, відновлення довіри, чи не, не скільки довіри, скільки хоча б такої комунікації неземної між дипломатами США і Російської Федерації. Ми бачили, як Путін поялозив столом, обличчям по столу спецпредставника Трампа Віткофа, і як Трамп заходився відмазувати цю історію, що Путін нічого злого не зробив. Ми ж знаємо, що це знущання із Віткофа було, і знущання із Трампа. Але тут вже питання переходу на наступний рівень упирається у психологічний стан самого Трампа. Коли Трамп махне рукою і скаже: «Давіть таргана». Тож побажаємо Трампу перейти до цієї фази розчавити таргана якомога швидше. Краще б дослухався українців, а не до, до українців, а не до Путіна. Був би швидший результат. Дякую. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість і мужність.